Яскраво, на мій погляд, саме така доречна е, знаходитися на цьому ресурсі. Ну і цього року Алла Анатоліївна постаралась на всі сто відсотків. Чому? Тому що е, запропонувала у нього ідея, вона
Цікавого на протязі всього навчального року. І, знаєте, коли мені Алла Анатоліївна вчора це сказала, я просто розтірялася, тому що ну, мені було все цікаво. От. І я вирішила так, знаєте, як то кажуть, це був початок війни, літо минуле. Я все літо і збирала на Вайбері, там була Країна інфо, і всі повідомлення, де рятували тварин, де з ними там працювали, де вони допомагають і таке все інше. Оскільки ми з Галиною Павлівною завжди першого жовтня, четвертого жовтня, да, проводимо до Дня захисту тварин якісь заходи, то я вирішила, що цей матеріал треба якось скомпонувати і об'єднати. І е, змонтувала такий, таке велике кіно, але я його розділила на трилогію, на три такі частинки е, про тварин під час війни. Там є і відеоматеріал, там є і, ну, дуже-дуже цікаве воно, мені, наприклад, тому що я люблю просто тварин. І дітям, да, дітям теж було цікаво.
Дітям також дуже цікаво.
Значить, взагалі у нас є такий ресурс, не пам'ятаю, що це за організація, «Щаслива лапа». Це благодійна організація, яка, да, яка займається саме популяризацією, розповсюдженням оцих знань.
При ЮНЕСКО.
Ви знаєте, що у нас взагалі кафедра сприяє тому, що ми там тільки все досліджуємо. І е, всі наші, Галина Павлівна, я, Ірина Іванівна і Василь Григорович, ми брали участь у інтернет-турнірі з природничих дисциплін. Там були завдання, і діти онлайн їх виконували, з нами спілкувалися. От ви бачите, ну, Е, у мене було два дослідження, і ми це зробили в вигляді е, кіно. Ну, тому що це, як казала Тетяна Василівна, це саме цікаве, е, що можна показати. Так? Е, фотографія – це щось таке, ну, статичне, а тут у нас динамічне. Е, отже, ми з ліцеїстами другого курсу досліджували білки. От ви бачите, мої дослідники шановні, і взяли для цього куряче яйце. Ну, це так, жарти. Ми дослідили, і Галина Павлівна розповідала там про
Процеси, які відбуваються.
да, да, ну вона мозок там розібрала по кісточках, хоча там <laughs> кісточок немає. Ми трошки там речовинками зайнялися, але взагалі оцей процес
Як дітям донести. Самі діти робили якісь дослідження, там фотографії, там ці.
це не проект, це,
Ну, я розумію, що ви взяли участь у цьому, але ж
це просто вони, вони намагаються, щоб ми проводили популяризацію знань, доброти, доброго відношення до тварин.
Ні,
Там не проект.
Та діти так,
ну, ви знаєте, ну, такий гарний проєкт, щоб зробити для наших ліцеїстів.
Буквально ці оголошення.
Ну, я...
Ну, діти там, але то ми виносили,
Ні, пошире, пошире у нас ми вісім штук отправили таких.
да?
Да.
То ми збирали ем, корм для тварин бездомних і віддали, да.
Да, і дуже багато дітей.
Е, тому це, в принципі, можна, да.
Ну, таким проєктом дуже цікаво буде, і це дуже гуманно, і для дітей це дуже виховний аспект. Ну, я просто думаю, щоб і безпосередньо от наші ліцеїсти, якісь там дослідження, якісь там, ну, просто подумайте, я знаю, що ви його зробите.
Да.
Ні, вони і это, про своїх улюбленців розповідали, фотографували.
Да, да, у нас, у нас було, по-моєму, минулий.
У нас відео мистецтво, інформатику, технологію, математику ми творили сучасні освітні заходи. З нідерландським
Запускати в інтернет для широкого загалу, яке ви можете зберігати на своїм, своєму YouTube-каналі і використовувати лише, наприклад, під час навчання в класрумі, підкріплювати його. Навчаючись, ви можете знімати своє особисте відео, а можете із отих, із того відеоконтенту Ютубу Виокремлювати певні епізоди, які вам, ви бачите, що є відео якесь навчальне, той самий відеоурок, і вам там не все підходить до вашого уроку. Ви можете вирізати фрагменти і компонувати своє відео і зберігати в себе на контенті, і потім використовувати під час навчання. Цей, цей вебінар також безкоштовний і за нього дають дві години.
Роботи, от роботи Тетяни Василівни і Олени Сергіївни, третій рік поспіль, така масштабна проєктна діяльність. Да, ви скажете мені, що тут легше, тому що тут ну, предмети, які не є такими, ні на Д П А не виносяться, ні на ЗНО не виносяться, менше е, з цього, е, скажімо так, спросу. Але, але е, те, що і в інших предметах ми також такі проєкти можемо робити, це однозначно. Е, давайте пробувати. Мені імпонує, що е, вчителі знаходяться в такому е, масштабному розвитку. Робимо традицію тепер на наступний навчальний рік, в кінці, дай Бог, доживемо, все буде добре, в кінці наступного навчального року е, також будете мати можливість е, презентувати от свою таку роби, е, роботу, якісь е, родзинки. Перш за все, вдячна всім за роботу, тому що дійсно рік важкий, е, і дійсно працювали, мені до вподоби, імпонує, що разом з тим ви ще і